Доброго дня! В нас є короб під приховану вентиляцію і є набір. Чим же ж вони відрізняються? Короб, він максимально компактний, глибиною двадцять вісім міліметрів. Кути можна вирізати як прямі, так і заокруглені, залежить від того, який у вас короб, з прямими кутами або заокругленими. Кришечка на магнітах і короб клеїться на плитку ззаду. Набір він же ж більш універсальний, трохи складніший в монтажі. Кути в нього можна вирізати або заокруглені, або прямі. Заокруглення можна любого радіусу, який вам подобається. На задньому фоні просматрюється плитка, пластику майже не видно, кришечка теж на магнітах. І він також клеїться ззаду плитки, але глибина в нього трохи більша. І по розмірах він теж трохи більший.